З часів Революції Гідності корупція у правоохоронних органах не те, що не зменшилась, а зросла в рази. Про кричущі факти правопорушень з боку тих, хто навпаки мав би стояти на варті закону, журналістам розповіли представники антикорупційної комісії і деяких громадських організацій Bukovina. Розпочали з обговорення скандального, за словами активістів, питання призначення на посаду начальника ДАІ області пана Семенина, людини, яка вже скомпрометувала себе на попередніх місцях служби.
Оскільки я цікавився у львів'ян, він там був в свій час начальником управління ДАІ, і у тернопольчан, де він також був начальником управління ДАІ. Якщо так легенько сказати, відзиви не зовсім приємні.
Чому людина, яка була замішана у корупційних схемах, нині претендує на посаду начальника ДАІ Bukovina, передусім мало б занепокоїти нинішнього керівника міліції області пана Зінченка. Та у його відомстві, за словами активістів, творяться дива.
От мені сьогодні на сайт скинули розмову одного з керівників УБОЗу з членом нашої громадської організації. Працівник УБОЗу пропонує підтримати е, цього даїшника, е, як прізвище?
Семенина.
Семенин.
Семенина. Підтримати. За це він, цей наш член громадської організації, е, отримує посаду в ДАІ.
Хто так сильно зацікавлений у тому, аби пан Семенин таки став начальником ДАІ в нашій області, невідомо. Та за те, аби цю кандидатуру підтримала й антикорупційна комісія, її члени, які, звісно ж, мають вплив на ситуацію, отримують цікаві пропозиції, а подекуди і погрози.
Пропонуємо любу посаду в ГАІ від мого імені, від заступника начальника ДАІ і вниз, тільки дати згоду на затвердження цього товариша на посаду начальника ДАІ.
Пан Кравчук озвучив суми, які, за його словами, щомісячно проходять крізь руки правоохоронців за тіньовими схемами.
По лінії БЕЗ проходить така сума е, з валютчиків двадцять п'ять тисяч доларів щомісячно, по лі-, по лісовій галузі сорок тисяч доларів щомісячно, по ігровому бізнесу фірми «Патріот МСЛ» сто тисяч гривень щомісячно, контрабанда спирту з Молдови сорок тисяч євро щомісячно.
Таку інформацію йому надали деякі нині діючі міліціонери. За цими фактами активісти вже написали звернення до президента України, генпрокурора та міністра внутрішніх справ. Кругова порука хабарників доходить і до митниці. За словами громадських діячів, вони не раз затримували незаконний вивіз лісу.
тринадцять вагонів було затримано спільно з козацькою звитягою громадськими організаціями на митниці, де під виглядом дров вивозили ділова деревина.
Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, на Україну чекає третій Майдан, масштабніший та жорстокіший, ніж попередній, в один голос заявляють активісти.